Доле моя, доле, скільки ми з тобою пронесли таємно сліз, біди й журби. Часом і спинялась я перед бідою, але ти веліла: «Сподівайся, жди». Що ж було робити? Я давала згоду. Ти зі мною разом знов кудись ішла, може, в день погожий, може, у негоду. Та спасибі, доле, що мене знайшла.
Барвисті віночки витончених рим, як вже стало традицією, виплітаються у світлиці нашої бібліотеки. Шановні гості і учасники зібрання у бібліотечній мистецькій вітальні, радо вітаємо всіх вас. Наша Тячівщина – щедрий край на талановитих людей у розмаїтті царин історії і науки, слова, пісні, праці, мистецтва, архітектури і природних багатств витворів.
До творчої палітри знаних краян належить і Наталія Орос, уродженка села Вонігово Тячівського району Закарпатської області. Тепер уже жителька селища міського типу Буштино, поет, автор поетичної збірки «Мої найкращі тіті в світі», член Спілки письменників Тячівщини. Саме вам, ювілярко, намірені присвятити сьогоднішню нашу зустріч.
У віршах Наталії Орос світле народне начало. Вони не вигадані, а здобуті з глибини душі, котра в нашому народі, на щастя, не минулася, хоча властями й розпродана. Вона намагається зберегти в душі, в роботі з людьми ті цінності, котрі не залежать від толстосумів, світле чоло і світлу душу. Так писав в передмові в книжці поезій Петро Скунць. Хоча, як висловилась Ганна Поп, як і всіх тривожить поетесу швидкий плин життя, коли на зміну весні квітучій приходить літо, а небавом підкрадається барвиста осінь, котру змінює сива зима.
Пірнаю в книги, в їхню глибину. Скидали хвилі вниз, та не затерли. Та дна я так ніколи й не сягну, хоча, бувало, здобувала перли. І ненаситний дух росте в мені, і марів, мов водою у пустелі. Знаходжу істину, немов в вині, та істини у мене невеселі.
Я знаю, ну що казати, я являюся перш за все працівником культури, і я цим, напевно, більше всього, ну, горжуся, тому що наша робота — це є інтелект і цвіт, ну, всього, я думаю. А це, що у мене вірші, у мене їх не так багато дуже. І пишу я лише те, що проходить через мою душу, через моє серце.
Брала участь у багатьох конкурсах таких поетичних. Наприклад, я перший такий був в Ужгороді «Срібна земля», перший поетичний, є там і нагороди також. Дуже цікаво було, там ми разом 3 дні побували з Ганною Іванівною Рекіту. Я думала, що буде сьогодні.
На жаль, вона не змогла бути, вона дуже хвора.
Ну, дуже цікаво було, розказували свої вірші. І пам'ятаю, так, і її вірші цінувалися, і мої також, але я ще не розуміла, бо я просто пішла так зі своїми віршами, прочитала там такі мініатюри. А пам'ятаю, Фединишинець Юрій, не знаю. Ну, там вже були діти і їхні, і, ну, такі якось, так, як усе в нас видвигалося на перший план, самі знайомі, самі такі, а мене відібрав Габорець, тоді був начальник відділу культури. І я коли почала читати вірші, то вже на обговоренні пам'ятаю, як Фединишинець виступив, що я знала, що то в мою адресу, що дозволяють собі читати, типа, мініатюри, то може собі дозволити лише, ну, книжка, виходить книжка, ну, всі книжку чекають, мамка моя, книжка, ну, книжку чекаємо. Туй привезлися книжкы, та й што, ну, першый раз кому? Мамі несу книжку. Я мамці понесла книжку. Мамко, книжка в мене вийшла, дивіться. Мамка взяла книжку, а читати не знає, <laughs> 83 роки має. Никать ся. Подивилася така, та й се книжка. Я думала, што то буде книжка.
Шановні колеги, я сиджу так, слухаю, що Наталія Василівна говорила. І ясно, що ми всі з вами потребуємо якраз таких більше позитивних моментів. Співпраця, робота Наталії Василівни, ну, тут не можна сказати, що все так гладенько на всіх рівнях. І до сьогодні так триває. І з приміщеннями, з одним, другим, третім. Але, я кажу, коли ми десь збираємося, у чомусь об'єднуємося, чи ми навчаємо себе, чи ми навчаємо інших, ми розуміємо ту напругу в роботі, і потім та напруга після закінчення того спадає на деякий час, і ми маємо можливість таку, як би казати, у роздумах взяти щось найкраще, завтра застосувати в роботі, продовжити традицію або змінити в чомусь і так далі, і так далі. Життя — це є пошук. Так, і Наталія Василівна у тому десь пошуку, виконуючи якісь функціональні обов'язки, працюючи в основному в культурі, Десь мала час і за покликом серця виникла така десь потреба, коли перший раз вона щось написала. І є ще така чомусь стала думка, що ми не встигаємо інколи контролювати в житті все те, що ми робимо, навіть те прекрасне. Є окремі, скажімо, типи характеру, котрі є такі люди, котрі стараються не звертати увагу на свої успіхи і ще навіть не дуже люблять, щоб їм десь хтось нагадував про це. Є такі люди. Є такі люди, котрі не можуть свій потенціал через якісь певні причини використати в житті. Це я маю на увазі з нашої, з творчої інтелігенції. А причин цих зараз дуже багато. Це і то, що згадувала Наталія Василівна, і книговидавництво, це і, скажімо так, сучасний стан справ в нашій державі, можливо, не самий тепер сприятливий період для того, щоб ці таланти і поетичні, в тому числі, розвивати. Інколи, можливо, хочеться взагалі не писати нічого, може, аби не написати щось не таке. Бажаю у сімейному колі, щоб у вас завжди була злагода, гармонія, так як вас сьогодні розуміють, тому що покликання творчого працівника субота, неділя, всі знають, коли треба йти.
А концерти?
А концерти, а презентації, а ще, а виставки, а в Ужгород треба їхати, а сюди треба їхати,
А всі Діди Морози.
Так що
всю сім'ю.
Я впевнений, що і сьогодні, слава Богу, що ми, тячівці тут, якщо про нас говорити, ми десь на якомусь підйомі. Богу дякувати, що не в ямі якійсь, у такій, коли і себе туди тягнеш, і всіх інших за собою. Слава Богу, що ми на рівні якомусь, при якихось умовах. А творити — це наш девіз ізверху, від Бога нам така професія дана. Творити добро, творити справжні, хтось на якомусь рівні шедеври, хтось більш скромно, але творити культуру, ту, котру будемо у майбутньому передавати іншим. І сьогодні ми вам підготували декілька подяк, грамот. Вы сте цей
Це лише частина.
Доробок.
Я маю 29 нагород.
І буде такий творчий великий стенд, буде 55.
Відділ культури районної державної адміністрації висловлює подяку Орос Наталії Василівні, завідуючій бібліотекою філії селища міського типу Буштино, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури та з нагоди 55-річчя. Хай доля вам шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг.
Дуже дякую. Дуже приємно мені.
Щире вітання, пані Йосипівна.
А співати я не буду.
Обов'язково.
Дуже дякую.
І тут іще, я, бачите...
Дуже дякую за файні слова, які ви сказали і прочитали.
Я, бачите, ну, ви
мені приємно чути, іменно з ваших уст, як керівника.
Ви заслуговуєте, і дай Бог, щоб...
Все ся трясеме, бо боїмеся. Керівник, а все кричить, а ми все на себе береме, бо і робиме, і то.
Не знаю, я себе віддаю роботі і вам. А як то виходить?
А ми вас розуміємо.
Слава Богу.
І дуже добре, Так і треба.
я дуже радий. Ну, бачите, оці нашу співпрацю я сьогодні вивів на такий якісний рівень, що я нашу подяку скоріше зачитав як грамоту серйозну. Нагороджується Орос Наталія Василівна, завідувач бібліотеки філії СМТ Буштино Тячівського району, за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва Закарпаття, багаторічну сумлінну працю та з нагоди 55-річчя від дня народження. Начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Федорович Глеба.
Це вже друга
Він буде завтра тут на атестації школи Тячівської. Можливо, ми ще зустрінемося.
До речі, якраз коли на Машкіна ми ходили, і я пам'ятаю, він теж тут, як теж брав участь ще.
ну, він ще Він 24 роки проробив начальником відділу культури Іршавської
районної адміністрації. Я його пам'ятаю ще відтоді.
Наталія Йосипівна.
Наталія Василівна, це якби підкріплення слів Василя Антоновича. Теж бажаю вам міцного здоров'я, такого кріпкого. Головне, щоб ви могли творчо трудитися і у ці найкращі в сіті світи, в сіті <laughs> в світі, щоб ви потрапили в Прекрасніші ваші вірші іще поповнювалися і у цих збірочок наступних, які ви обіцяєте, що вони будуть, вони мають мати і своїх читачів. Я бажаю вам у цьому лише творчих успіхів, зростання і всього, що лише ви бажаєте собі і в роботі, і в творчому шляху, і в особистому житті.
Дуже, дуже дякую.
Зараз Наталію Василівну хоче привітати Копинець Дмитро Михайлович, фольклорист, етнограф.
Вуйко.
Вітаю.
Мені приємно сьогодні бути на такому урочистому зібранні людині, яка, по-перше, і моя землячка. Мені приємно бути, коли вона мені сказала вчора, що буде таке мероприємство, вона не сказала точно, що саме, я і не знав. І сьогодні вже в машині я дізнався, що в неї такий гарний ювілей. Мені приємно бути на такому ювілеї. Щоб ти завжди у крузі своєї родини, а вони, бачу, і тут є присутні, в крузі своєї родини, в крузі своїх друзів, односельців, своїх, значить, щоб ти завжди додавала добро, віднімала зло, приумножувала радість і ділила щастя всім.
Дякую.
Жила довго-довго роки на це, щоб ись перегнала мене далеко іще. І, ну, не забудь за мене, як будеш наступний. Всім дуже гарно дякую за мою присутність.
Я дуже дякую. Дуже, дуже дякую.
Кожній важкій роботі.
Дуже, дуже дякую.
Глянуть всі з вершини синіх гір, чи з літака, що в політ прямуєш до зір, і крикнуть: «Люди на землі, озвіться, хто за мир?» Промчать слова у сто вітрів за гори і ліси. І враз з усіх країн земних озвуться голоси. За мир! За мир! Відкажуть матері. Не треба лити кров! За мир, підхоплять школярі на сотні різних мов. Ми жити хочемо й рости. Навіщо нам війна? Наче струмінь з висоти покотиться луна.
Шахтар в підземній глибині, на полі селянин озвуться з гнівом: «Смерть війні! Не хочемо руїн!»
Ну що, Наталя Василівна, я щиро вітаю вас від імені всієї нашої спілки «Митці Тячівщини» із вашим таким прекрасним юбілеєм. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті, миру, внуків і книжок. Дякую. Це я знаю точно, що воно вам просто треба, розумієте? А так, ну, щастя вам і здоров'я. Ну. А на ви кажу, зараз ви мене казати. Ну, якщо чесно, я не приготувала особисто для Наталі Василівни нічого, бо якось там галопом по Європам, ви знаєте, що я на ламелі роблю, а там все лише з кимачками. Сідайте, Наталя Василівна.
Заспівайме, цімборочкы, коломийкы нині, абы чули, як співають буштинські ґаздыні, абы чули, як співають буштинські ґаздыні. А Буштино файне село, лиш мало у ямі, такі у ньому ґаздыні, як намальовані, такі у ньому ґаздыні, як намальовані. Ой, новенькі чижевочкы, новенькі пудковы, та мы собі за дубочкы ворогам навпоры, та мы собі за дубочкы ворогам навпоры. Та якбы мы, цімборочкы, голосочкы склали, мы бы усі коломийок не переспівали, мы бы усі коломийок не переспівали. Ей, прислав мені милый хусточку шовкову. Ей, прислав мені милый хусточку шовкову. Ей, щобы я ходила, біла ружа лелія. Ей, щобы я ходила парадна по селу. Ей, щобы я ходила, біла ружа лелія. Ей, щобы я ходила парадна по селу. Ей, щобы я носила, така не ходила. Ей, щобы я носила, така не ходила. Ей, Щоби своє личко біла ружа лелія, ей, щоби своє личко та й не припалила, ей, щоби своє личко біла ружа лелія, ей, щоби своє личко та й не припалила. Ей, співаю, співаю, ще й співати буду. Ей, співаю, співаю, ще й співати буду. Ей, свій молодий вічок, біла ружа лелія, ей, свій молодий вічок, любити не буду. Ей, свій молодий вічок, біла ружа лелія, ей, свій молодий вічок, смутити не буду.
Мила, чарівна, творча буштинська ґаздинько, від нашого творчого колективу «Буштинські ґаздині» прийми найщиріше вітання з нагоди твого славного ювілею. Якщо бажати тобі, то тільки здоров'я, міцного-преміцного, щастя великого людського, творчого злету, всіляких гараздів. Нехай ангел-охоронець охороняє тебе на всіх твоїх життєвих дорогах, а Божа Мати тобі посилає творчу енергію, і Бог благословляє іще на подальші творчі злети. Пиши, твори, пиши те, про що співає твоє серце, про що твоя душа і як судить твоя совість. Отож, будь щаслива, будь здорова, будь успішна. Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Дякую, дякую, дякую. Буде мир і згода, знаю, що прийде. Чорний біль і смуток лишиться позаду. Дух свободи й правди знову оживе. А весна російська, нездійсненна мрія, не простить земля їй стоптане зело. У мого народу є жива надія, віру в перемогу Богом нам дано. Хто посіяв смерті, смертію й погине.
Скоро вже настане той пророчий час. Тінь ганьби й скорботи хай до вас прилине, щоб коліно сьоме проклинало вас, щоб не мали долі діти і онуки, щоб за наші смерті Бог вас покарав. Скажете: жорстоко, та невже у руки зброю смертоносну їм Всевишній вклав? Я вас проклинаю іменем Господнім. Нехай зникнуть духи, духи сатани. Україна буде, встане із розрухи, а з росою згинуть наші вороги. Гортає календар весняні дні, а дні такі холодні, непривітні. Зима у березні, узори на вікні. А що чекати від природи в квітні? Аж ось і травень на порозі став, змішалось у природі все в цвітінні. І ходить червень мовчки поміж трав, а серпень вже рахує дні безцінні, що відлітають птицями вдаль, та не вертають знову вже до хати, і крутить колесо важку педаль вперед, назад. Літо добігає половини, а вже осінь фарбу золоту сипле на зелені полонини, і шумлять дерева на вітру, і гудуть, що осінь невблаганна, а в душі квітує ще розмай, і стоїть берізка безпорадна, бо не хоче у осінній рай.
Чи наяву з тобою падала в траву, а може, то був лиш міраж, чи тільки мій, чи спільний наш? Не знаю, звідки пісня та, котра мені на всі літа, та знаю в цей самотній час, що не було її до нас.
Шановна Наталія Василівна, прийміть щиросердечні вітання з 55-річчям з дня народження. Ваш професіоналізм, багаторічна послідовна та наполеглива праця внесли вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи, забезпечили повагу серед колег. Ми пишаємося тим, що нам випала можливість працювати з вами. Нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія та любов будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай тепло і затишок родинної оселі надійно захищає вас від негараздів, а в майбутньому на вас чекає ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років. Живіть довго і щасливо, благополучно та при доброму здоров'ї.
Дуже дякую. Останнє більше всього приймаю.
Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що вам уже 55. Хай нових днів ще буде безліч, без ліку щастя і пісень. Прийміть вітання найщиріші в цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя зичимо не на рік, на все життя бажаємо його щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік. З добром, любов'ю, спокоєм і миром.
Дуже-дуже дякую.
На завершення хочемо побажати вам від себе щастя, здоров'я, любові, радості від дітей, слухняності від внуків. І також у вас є ваш невеличкий колектив, з яким ви працюєте в бібліотеці. Так. Хочу вас привітати на завершення. Я думаю, що заспівають вам пісню. Так?
Ми просимо у Бога тобі років багато, в здоров'ї хороших світанки зустрічати. Хай Матінка Божа від зла захищає, від горя боронить молитва свята. Христос хай здоров'я тобі посилає на многії, благії, щасливі літа.
Дуже дякую.
Вітаю, моя сестричко.